Понад 200 тисяч мешканців Ірпінського регіону зможе обслуговувати новий медичний центр в Ірпені на вулиці Садовій. Перших своїх пацієнтів він може прийняти вже цієї осені. Зараз найголовніше – забезпечити заклад необхідним медичним устаткуванням. Про це повідомив мер Ірпеня Олександр Маркушин на форумі «Адресна допомога українським громадам у подоланні наслідків війни», який відбувся у Торгово-промисловій палаті України.
У багатьох мерів взагалі ще не почати будівельні роботи. І цей проект, наш саме Ірпінський медичний центр, ми можемо зробити за півроку. І вже в цьому році ми будемо лікувати хворих всього району. У нас вже побудована будівля, в нас сьогодні є кошти його добудовувати. І, звичайно, у нас тільки залишається обладнання, або без обладнання медичний центр – це тільки будівля.
Саме з метою допомоги українським містам із обладнанням для закладів охорони здоров'я громадська організація «Клуб мерів» організувала зустріч керівників громад із директором асоціації «Італійський дім» Марко Тозоном та представниками італійського бізнесу.
Ми організували сьогодні цей захід, щоб поєднати мерів України з мерами Італії через наших партнерів в Італії. Та наша задача зараз передати їм перелік потреб, перелік громад, які дійсно потребують прямої допомоги. Дуже хвилює наших італійських партнерів, щоб допомога надійшла прямо і на поставлені цілі.
Керівник італійського дому Марко Тозон зазначив, що розглядатимуть усі проєкти, які презентували мери на цій зустрічі, і намагатимуться їм допомогти. Однак пріоритет надаватимуть Ірпеню.
Beh, assolutamente, abbiamo visitato Irpin.
Ми були в Ірпені, ми бачили, в чому саме є потреба, і ми думаємо, що наша допомога Ірпеню і вашому медичному центру буде миттєвою. Ми можемо вже відправити деяке медичне обладнання. У нас в Києві є склад, і дещо із того, що потрібно, є на цьому складі. З часом доправлятимемо все інше, сказав Марко Тозон.